Улюблені в Христі, цей човен – це наше життя. Цей човен – це є церква, це образ церкви, на кормі якої є Ісус. Але це також і наше життя, через яке перебираємося цим морем, морем труднощів, морем проблем, морем обов'язків, морем завдань. Перебираємося на той другий берег, як ці учні в сьогоднішній Євангелії, де нас чекає Господь, де нас чекає вічне життя, життя назавжди. І посеред цього моря, яке є бурхливе, і особливо сьогодні, коли є тривоги, коли немає світла, так як зараз, коли багато в нас переживань з приводу наших парафіян, які є на передовій або ж невдовзі будуть, нам видається в цьому морі тільки бачити саме цю бурю, як апостоли були разом з Ісусом в одному човні, але не зосередились на Ісусі, зосередились на бурі, на цих хвилях, на цих проблемах. І так може бути в нашому житті. Так багато людей має претензії до Бога. Так як апостоли мають претензії до Ісуса. Господи, рятуй, гинемо. Це коротка молитва, але молитва, в якій виражені претензії. 2 неділі тому була Євангелія саме про втихомирення бурі, де апостоли з претензіями звертаються до Ісуса: Господи, Тобі байдуже, що ми гинемо. Ісусові ніколи не байдуже наша доля. Він завжди є поряд з нами. Але важливо, щоб ми нашу увагу, наше життя концентрували на Ісусі, який є володарем всіх хуртовин, всіх бур в історії.
Господь, який, коли встає, говорить не до бурі спочатку, але говорить до учнів: чого ви такі лякливі? Чого ви так переживаєте? Страх не є від Бога. Страх іноді сіє в нас ворог, і ми добре це знаємо також цими ночами, коли постійні є тривоги вже декілька ночей підряд. Але страх є завжди від злого. Мир є від Бога. Ми сьогодні молилися на початку цієї Євхаристії: Боже, хранителю і володарю миру. Мир є великим даром Бога, а страх є від дьявола. Якщо людина має на меті сіяти страх, то не є вона знаряддям Бога, тільки знаряддям Злого Духа. Ісус перше звертається до учнів і тільки вдруге до природи. Перше хоче лікувати учнів з цієї паніки, з цього страху, з цього забуття, що Він так близько з ними, а вони про це забули. Мало віри. Так, коли є віра, коли є любов, то немає страху, говорить святий апостол Павло до Коринтян. Страх, чим більший в мені страх, тим менше в мене віри. Чи моя віра є такою зосередженою на Ісусові, котрий є біля керма мого життя, є найважливіший. І неважно, чи він стоїть, чи відпочиває, як в цьому човні сьогодні, він є у мого керма. І коли є Ісус, то нічого не станеться мені. Тому що Святе Письмо говорить, що навіть всі волоси на голові нашій пораховані.
Тому ми не знаємо, скільки на нашій голові, але Господь знає, проникає нас і знає. Знає, коли сидимо, коли стоїмо, знає всі наші думки, тому що Він є у нашому житті. Бог з нами є, тільки чи ми є з Богом? Учні є з Ісусом, але виявляється, що вони Його не знають. Сьогодні в Євангелії питають, хто Він такий, що і вітри, і море йому підкораються. Пішли за Ним, Він їм об'являє, повчає 3 роки, що Він Син Божий, а вони Його не знають. Можна називатися християнином, а можна не знати Ісуса. Можна не бути з Ісусом. Навіть якщо Ісус є поряд, поруч, біля мене, неустанно, то я можу не бути з Ісусом, можу Його не пізнавати, можу не зростати в вірі. Моя віра може бути малою. Як до мене сьогодні звернеться Ісус, дивлячись на моє життя, на мою віру? Чи Він скаже до мене: жінко, чоловіче, велика твоя віра? Або скаже так, як до апостолів: ви лякливі, маловіри. Тож просімо так, як просили учні: Господи, рятуй нас, бо ми гинемо, бо наш народ гине, бо багато в нашому народі людей без віри. Рятуй нас, Господи, від цієї війни, від всіх загроз і небезпек. Амінь.